Вчора, двадцять сьомого липня, у Покровську сталася чергова дорожньо-транспортна пригода за участю легкового автомобіля та мотоцикла на перехресті вулиць Пушкіна та Суворова. На місці події працювали представники поліції.
двадцятидворічна водійка автомобіля «Джилі», е, рухаючись по вулиці Пушкіна, почала повертати ліворуч, при цьому не переконавшись в безпеці своєї, свого маневру. Е, У цей час на зустрічній полосі рухався мотоцикліст неповнолітній. В результаті відбулося зіткнення, мотоцикліст отримав травму. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі поліція встановлює усі інші обставини події.
Правоохоронці вкотре звертаються до громадян бути відповідальними на дорогах та не наражати себе і оточуючих на небезпеку.
Вкотре закликаємо водіїв бути більш уважнішими на дорозі, поважайте один одного, не порушуйте правила дорожнього руху.
Дотримання правил дорожнього руху – запорука збереження людського життя та здоров'я. Життя людини має дуже велику цінність, а для цього безпека на дорозі є досить важливою.